Мультивалютність у KeyCRM. Друзі, іноді можуть виникати ситуації, коли необхідно додати декілька валют в сі ар ем-систему, щоб потім ефективно працювати із замовленнями. Тобто у вас одна група товарів, наприклад, реалізується в Україні, тобто, відповідно, це гривні, інша група товарів – це закордонні продажі, там можуть бути євро або долари. Ну, от, наприклад, для таких випадків може використовуватись і потрібна мультивалютність. У цьому відео пропоную поглянути, як, власне, додати декілька валют у KeyCRM і як потім з цим можна працювати. Друзі, першочергово нам необхідно обрати одну основну валюту, якою ми будемо користуватись у сі ар ем-системі. Чому основна валюта одна? Тому що це буде впливати на якісну і, скажімо так, ефективну побудову аналітики. Тобто ви захочете подивитись аналітику по продажам, відповідно, аналітика у нас будується по одній основній валюті. Для налаштування валюти ми переходимо у розділ налаштування, далі фінанси, тут вкладка валюти, і тут основна валюта, нам з переліку необхідно обрати ту валюту, з якою ми будемо працювати. Тут у переліку у нас такі всесвітні основні валюти. Далі ви можете додати, оновити, верніше, курс валют, тобто вказати, по якому курсу ви будете працювати з іншою валютою, тобто по якому курсу буде відбуватись конвертація. Ну, як бачите, в мене тут є євро, тут є перемикач. Оновлювати курс чи фіксований курс. Якщо залишити оновлювати курс, тобто цей перемикач не чіпати, відповідно курс буде оновлюватись автоматично раз на добу по міжбанку. Якщо ви підключите фіксований курс, ви можете вказати там свій свій курс, своє число, за яким ви бажаєте робити конвертацію, і все, зберегти потім дані. Відповідно, ви можете додати ще декілька валют, з якими будете тут працювати. Ну, відповідно, теж додавати, додавати свій курс чи залишати його з автоматичним оновленням. Так, тут розібрались. Тепер, як нам, власне, додати валюти, з якими ми будемо працювати, з яких ми будемо, через які ми будемо отримувати замовлення. Друзі, у нас валюта додається, коли ви створюєте джерело. Налаштування, далі розділ джерела. Тобто джерела – це, скажімо так, місце, звідки ви отримуєте замовлення. От, наприклад, додати джерело.
Нехай буде так, мій самописний сайт, де я торгую на закордон, створений через Amazon, наприклад. І тут валюта, я можу обрати саме ту валюту, з якою я буду працювати через цей сайт. Тобто по цій валюті, там, по доларах, наприклад, мені будуть приходити замовлення у сі ар ем-систему, у KeyCRM. Обираєте, натискаєте «Додати». От, наприклад, у мене тут є гривні-гривні, є мій сайт США, тут євро. Відповідно, ви можете відредагувати джерело, вказавши тут іншу валюту, яка вам потрібна. Якщо відбувається ситуація, що ви вказали одну валюту, а отримали товари з іншою валютою, там вказали гривні, отримали в євро або в доларах, то відбудеться автоматична конвертація по тому курсу, який ви вказали у налаштуваннях основної валюти. Тобто фінанси валюти, от як ви тут вказали, по такому курсу фіксований, значить по вашому курсу, який ви вказали. Курс по міжбанку, значить, як він відповідно оновиться, з такими прийде. Так, тут розібрались. Тепер давайте покажу, як змінити валюту у заявках. Вказати її або змінити. От, наприклад, в мене є цей лід, прийшла заявка сайту. Відповідно, ви можете вказати тут валюту двома способами, вказавши джерело, у полі джерело, власне, мій сайт США, відповідно, тут вже, бачите, підтягнулись євро, вказані євро. Якщо я оберу, значить, наприклад, сайт по Україні, буде значок гривні. Ось таким чином. Або ви можете просто вказати суму товари або послугу саме тут, в цьому розділі. Відповідно, той товар, по валюті якого ви, валюту якого ви реалізуєте, вона автоматично сюди підтягнеться. Тобто продали ноутбук там за дві тисячі гривень, валюта в гривнях підтягнулася сюди і буде за цією заявкою закріплена саме у гривнях. Тобто в майбутньому з цим лідом ви будете торгувати у гривнях, тому що з першого продажу ви її закріпили. Ось таким чином. Давайте ще покажу, як у товарах у нас вказується валюта. Ви натискаєте «Додати товар», додаєте товар, відповідно тут ви можете обрати з переліку валюту, яку ви вказали, коли створювали джерело. Друзі, нагадую, валюта у нас вказується під час створення джерела. Гривня, відповідно, євро і, ну, певно, це афганські якісь гроші, які я тільки що додав під час, під час демонстрації. Вказуєте валюту, в якій буде продаватись цей товар. Ну і все. Вартість закупівельна, вартість продажу, зберігаєте і так далі.
А, так, давайте ще розкажу вам про рух товарів, там теж є операції з валютами. Наприклад, коли ви додаєте прибуткову накладну в одній валюті, то може відбуватись конвертація, автоматична конвертація, якщо товар вказаний в іншій. Тобто ви продаєте, наприклад, ті ж самі ноутбуки за гривні, під час оприбуткування вказуєте, що оприбуткування відбулося у євро, відповідно, як з цим бути. А, так, євро. І тут я обираю, вказую валюту євро, обираю товари, які я буду оприбутковувати, вказую кількість, яка мені прийшла, ну нехай буде десять і три, і вказую вартість закупівлі. Цей двісті євро, цей нехай буде двісті п'ятдесят. А як ви розумієте, закупка, ну, до цього я торгував саме в гривнях. І тут у нас є підказка в полі «Нова закупка в каталозі». Тобто буде відбуватися автоматична конвертація по формулі, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Відповідно, курс, той, який ви вказали вручну, фіксований, або по міжбанку. Ось таким чином, друзі. Тому, будь ласка, додавайте декілька валют, працюйте з ними ефективно, працюйте із замовленнями. KeyCRM, як завжди, раді вам допомогти. Якщо раптом щось незрозуміло або виникли додаткові питання, будь ласка, пишіть нам у коментарях під цим відео або у боти техпідтримки, там вам живі люди, наші фахівці завжди підкажуть і розкажуть. Дуже дякую.